Я тут один, а ти тут одна. Нічого я не пив, ти теж не пила. Скажи тоді мені, чому так блищить в очах? У нас з тобою двох причина може бути в тому, що у мене борода, ти така вся вау. Я тобі кажу га, відповідаєш мяу. І я не проти, щоб ти випустила кіхтики. Пару подряпин хлопець терпить від такої, як ти. Мала між нами ток б'є, і це факт. У всі сторони іскри летять, є контакт. Я вкраду тебе назавжди, та лиш тільки знак. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо до самого ранку. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. У мене немає шансів стояти тепер. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів. В мене немає шансів від цих танців, димом голова. Неслухняна та дико, вау. Наче куля в саме серце ти потрапила. Мала, знаю, я далеко не промаха, хоч ми про любов поговоримо вдома, ти пали. З усіх усюди, неважливо, що подумають люди навкруг. У, твої форми просять моїх рук, і на хвилину не спиняємо рух, качає гру. І до тебе так тягне твій вид ззаду, і твій шалений танець. О. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо до самого ранку. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів стояти тепер. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів. Мої думки тільки про одне, що зі мною буде потім, як так гаряче тепер ти вогонь розпалила всього, ми палаємо, винна лиш ти, винна лиш ти. Бо вабила, вабила, ти вабила, вабила, і винна лиш ти. Вабила, вабила, ти вабила, вабила. О-о-о. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів стояти тепер. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів. У, ці шалені танці. О, є, в мене немає шансів, нема.
Шансів, без шансів, що ти тепер у ці шалені танці. Ай, мене немає шансів, немає шансів, без шансів. А-а-а.